Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Раді анонсують суттєві зміни до проєкту про мобілізацію. Про це заявив голова комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич. За його словами, від початку обговорення документа на засіданнях комітету були гарячі, деколи емоційні дискусії. Значна увага приділена аргументам щодо мобілізаційних потреб для поповнення бойових частин, які понесли втрати, та таких, які планується розгортати, зазначив він. Далі цитата. В першу чергу це стосувалося пошуку балансу між конституційними правами громадян та запропонованими у законопроєкті заходами для вирішення завдань мобілізації, які ці права обмежують. Прогнозую, що окремі норми законопроєкту зазнають суттєвих змін під час розгляду у парламенті, наголосив Завітневич. Пізніше народний депутат Ярослав Железняк написав, що найімовірніше сьогодні, дев'ятого січня, законопроєкт не ухвалюватимуть. За його повідомленнями, Комітет оборони досі розглядає питання про реєстр військового обліку. Питання мобілізації навіть не починали розглядати. Нагадаємо, сьогодні профільний комітет Верховної Ради розглядає одразу п'ять законопроєктів про мобілізацію. Крім урядового, в парламенті зареєстровано ще чотири альтернативних документа. Як повідомив народний депутат України Ярослав Железняк, сьогодні строк подачі альтернативних законопроєктів закінчився. Альтернативні до урядового законопроекти внесли народні депутати України Олексій Гончаренко та Георгій Мазурашу. Також зареєстровано законопроект Дмитра Разумкова, який пропонує зберегти граничний вік призову на строкову службу на рівні двадцяти семи років. Крім того, пропонується демобілізація за власним бажанням військовослужбовців, які під час дії воєнного стану вислужили не менше двадцяти чотирьох місяців, з яких вісім місяців у зоні бойових дій. Останній альтернативний законопроєкт, який зареєстрували народні депутати України Андрій Кіт та Микола Люшняк восьмого січня, передбачає запровадження обов'язкової допризовної підготовки на основі базової і повної загальної середньої освіти, коригування підстав для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Крім того, за цим документом не підлягатимуть призову працівники підприємств, установ, організацій усіх форм власності, працівники суб'єктів господарювання будь-якої організаційно-правової форми та фізичних осіб, зареєстрованих в установленому законом порядку як фізичні особи-підприємці, за яких роботодавці сплачують щомісячну плату за відстрочку від призову у розмірі однієї, однієї мінімальної заробітної плати. Додам, що вчора антикорупційний комітет Ради визнав урядовий законопроєкт про мобілізацію таким, який містить корупційні ризики. Не підтримав документ і комітет із соціальної політики. Детальніше говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку адвокат Олександр Жовтан. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви сьогодні з нами. Давайте говорити про те, що відбувається в Комітеті Верховної Ради, про п'ять законопроєктів про мобілізацію. Якщо говорити про урядовий законопроєкт про мобілізацію і конституційні права українців, які норми документу, на ваш погляд, є найбільш суперечливими?
Е, ну, взагалі, даний законопроект, е, так, на мою думку, дещо жорсткий і запроваджує багато жорстких змін. Особливо говорити про те, що говоримо про те, що якщо за два роки ми привикли до багатьох е, змін, да, в законі, то вони дещо, скажімо так, суттєво зараз змінюються. Зокрема, е, якщо там раніше будь-який студент міг отримати право на відстрочку, то зараз там додали поступову освіту, е, ще й за тією ж спеціальністю. Е, крім того, е, також е, зобов'язані всі вже стати на облік з моменту прийняття закону, навіть така норма є. Тобто дуже, ну, взагалі дуже-дуже багато змін. Крім того, те, що обурило, да, багато людей, це знову ж таки те, що правило вручення повісток і покладають на органи місцевого самоврядування, і навіть на поліцію, і тобто всі можуть давати повістки, поліцейські можуть затримувати, також реєстр військовозобов'язаних, тобто дуже-дуже, ну, зрозуміти, окремої норми, на мою думку, немає, воно якби все в комплексі е, зіграло, да, і те, такий, і через що відбувся такий суспільний резонанс. Все одне удар.
Ну, от до ваших... До ваших слів додам ще, що великий опір суспільства викликали і норми, які стосуються людей з інвалідністю, зокрема третьої, другої груп, так? Як ви вважаєте, з цими нормами, про які зазначили ви, про яку зазначила я, що з ними буде? Вони все ж таки залишаться в документі чи їх там не стане?
Е, ну, взагалі, хочу дещо пояснити ситуацію з приводу інвалідів. Да. Е, взагалі, у нас є інвалідність, да, як підстава для відстрочки. Тобто інвалідність першої, другої, третьої групи – це окрема підстава для відстрочки. А є В Л К. В Л К вирішує питання щодо придатності, обмеженої придатності чи непридатності до військової служби. До речі, там також обмежену придатність хочуть забрати, це щодо новинок, але не про це зараз. Е, отож, е, ідея була, як я розумію, яка? Покласти питання е, придатності до служби не на просто наявність інвалідності, да? І тим паче враховуючи те, що які корупційні ризики стоять, да, як МСЕК там е, купується це питання і так далі, е, а поставити виключно питання щодо визначення придатності на В Л К. Про це й говорив, говорив Залужний, верховно, головнокомандувач, про те, що саме ідея була така, щоб покласти на, на повноваження на них. Однак багато хто це сприйняв про те, що о, все тепер, якщо хворих хочуть мобілізувати і так далі, знову ж таки, люди просто не зовсім правильно, правильно зрозуміли ці зміни.
Тобто хотіли більше ці повноваження прикласти щодо на, на В Л К, щодо придатності. Однак, тому що багато інвалідності, ну, скажімо так, зачасту, я показую моя особиста адвокатська практика, наприклад, третя група інвалідності – це підстава для відстрочки. Але В Л К каже, що він придатний. Да? Тому що, чому? Тому що, ну, по деяким хворобам, в яких є інвалідність, вони, ну, такі несуттєві, да, що людина, наприклад, може там служити, грубо говоря, там, підрозділ забезпечення, чи в тому ж самому Т Ц К, чи будь-яких інших, да, там, спеціальностей, які дозволяють, водієм, наприклад, да, е, але в тебе є третя група, все, автоматично підстава для відстрочки. Тому хотіли це більше на В Л К перекласти, і тому такий резонанс. А якось тут даже, даже хочу згадати про те, що, пам'ятаєте, такі новини були яскраві, що ось там е, особу там з першої групи інвалідності відправляють на В Л К, хочуть мобілізувати. Ні. Перша група інвалідності має підстави для відстрочки, але їй потрібно просто було формально пройти В Л К для того, щоб було розуміти, ну, щоб Т Ц К розуміли її стан здоров'я. Наприклад, якщо непридатна, виключили з обліку. І це дуже окремі поняття, але їх чомусь суспільство, ну, через те, що не зовсім розуміє, як це працює, зводить в разом інвалідність і придатність, але це різні штуки.
А, так, розумію, але з іншого боку, напевне, ви пригадаєте новину про те, що навіть після В Л К було мобілізовано з Одеської області людину з важким діагнозом, йшлося тоді про епілепсію. Тож, скажіть, будь ласка, ну а ці зміни, вони щось дійсно, вибачте за тавтологію, змінять на краще?
А тут, знаєте, питання вже скоріше в тому, як працює В Л К, тому що, е, ну, по факту, то е, чотириста другий наказ, який визначає питання, з якою хворобою ти придатний, обмежено придатний чи непридатний, він достатньо гарно прописаний, і там вказано чітко, з якими хворобами ти непридатний. Наприклад, з тією самою епілепсією ти стовідсотково непридатний, так? Але тут же питання до роботи В Л К, а не до, ну, змін законодавства, конкретно, якщо ми говоримо про це, тому що е, і В Л К достатньо формальний підхід, на жаль, і для цього є, звісно, інструменти е, оскарження В Л К до регіональних комісій, до центральних в Києві комісій, до обласних Т Ц К. Тобто, чим ми займаємося, дійсно, на жаль, багато, ну, моя адвокатська практика показує те, що е, великий відсоток позитивних оскаржень, ну, на жаль, тому що хотілося б, щоб дійсний стан здоров'я враховували ще на першій інстанції, ще на першому В Л К, а не після його оскарження. Тому, дійсно, як показує статистика, багато хвороб не враховують, ставляться до цього формально, придатний і все. Тому тут більше питання до, безпосередньо до роботи В Л К, а не до законодавчих змін.
Ну, давайте від питання В Л К перейдемо до питання корупції. Антикорупційний комітет Верховної Ради е, побачив ризики е, у урядовому законопроєкті. На ваш погляд, у чому ці ризики в першу чергу полягають?
Е, ну, насправді, е, особисто я висновку не бачу. Так, дійсно, чув про те, що вони вказали, що дійсно великі корупційні ризики. Е, однак, е, ну, особисто я не знаю, які вони, але розумію, що зменшення підстав для відстрочки, напевно, повищує, підвищує попит, так, на цю відстрочку. І, ну, це такий, напевно, як то кажуть, перше правило економіки, да, спрос, попит породжує пропозицію, да, напевно, все-таки в цьому. Да, тобто, чим більше звужують, да, підстави для відстрочки, тим більше, відповідно, з'явиться потенційних військовозобов'язаних, да, потенційних військовослужбовців, які захочуть тим чи іншим способом, да, якось ухилитися від мобілізації і будуть шукати інший альтернативний спосіб, да, ми розуміємо, який. Напевно, основний корупційний ризик в цьому. Крім того, знову ж таки, розширяють більше е, органів державних, да, це поліція, органи місцевого самоврядування, які будуть відповідальні за вручення повістки, за мобілізацію і так далі. Відповідно, більше державних органів в цьому залучені. Знову ж таки, що також, на мою думку, буде породжувати корупційні ризики, саме можливість з більшою кількістю, да, вже варіантів, да, наприклад, домовитись про ту саму там ухилення і так далі, да, як, на жаль, буває. Вже із поліцією.
Що пропонують законопроєкти, що пропонують законопроєкти, подані депутатами, і наскільки вони можуть бути альтернативними урядовому?
Ну, насправді, вони частково, да, змінять питання. Знову ж таки, що я побачив, це, наприклад, Олексій Гончаренко вже чергове, він про це вже дуже давно говорить, там, наскільки я пам'ятаю, вже навіть рік, мені здається, його питання турбує демобілізація після вісімнадцяти місяців. Ось, у нього були спроби раніше це змінювати питання, однак, знову ж таки, ці, закон, ці законопроекти, вони зависли, да, і не були прийняті. Крім того, ну, це питання, на мою думку, дуже важливе. Ось те, що піднімає навіть Олексій Гончаренко, це те, що все-таки вирішити питання з строковиками. Тому що, ну, строковики, хлопці вже там третій рік служать, фактично вони не є, ну, їм дали можливість там бути мобілізованими, але на них навіть, навіть немає чітких підстав для звільнення, так як мобілізованих чи контрактників. Вони не отримують заробітну плату, лише грошове забезпечення, яке там, ну, взагалі мінімальне до тисячі гривень. Вони перебувають вже третій рік е, без будь-якого, ну, скажімо так, вони не можуть спрогнозувати якось своє майбутнє, тому що навіть не можуть вирішити якось питання з звільненням і так далі. Навіть з переведеннями якось мобілізованого, на жаль, до мене звертаються строковики, і ми розуміємо, що законодавчого механізму немає. Тобто сказали, так, вони можуть стати мобілізованими, але як це зробити, на жаль, неможливо. Ну, тобто не вказано, тому що не вказано в законі. Тобто це питання піднімають також по строковикам, це важливо.
Як
Знову ж таки, але всі в основному плюс-мінус граються з питанням щодо е, інвалідності. Да? Хтось, наприклад, як е, от Георгій Мазурашу, говорить про те, що треба дати І якщо тебе і батьки дружини, і батьки навіть третьої групи інвалідності дати підставу для звільнення і відстрочки, хоча зараз тільки перша, друга. Хтось, наприклад, там посилює, да, говорить, що лише перша, друга група, наприклад, як там довіра говорить. Да? Тобто всі в основному з цими питаннями. Але загалом те, що в них схоже, це всі, в принципі, хочуть забрати ось питання по інвалідам, да, тобто те, яке визвало насправді найбільший резонанс, тобто що третя група інвалідності буде мати підставу для відстрочки, і е, дуже важливо те, що також про те, про що говорить законопроект, е, законопроекти альтернативні, да, в цілому також всі плюс-мінус е, в цьому питанні однакові, це те, що особи з інвалідністю, крім того, що мають право на відстрочку, мають право на звільнення. І це будуть особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи, тому що, як виходить станом на сьогодні, особи з інвалідністю мають право на відстрочку, але якщо мобілізовані, то звільнитися на цій підставі вже не можуть. Да? Тобто це також питання ось важливе. Ну, знову ж таки, вони десь схожі, десь, да.
І останнє, і останнє дуже коротке питання, будь ласка, як ви вважаєте, коротко, а чи після всіх обговорень ми побачимо певний мікс урядового і альтернативних законопроєктів?
Е, так, я думаю, що все-таки, нам, сподіваюся, що зі всіх законопроєктів візьмуть е, найкраще, да? Тобто з кожного законопроекту те, що... Тому що в кожному законопроекті дійсно є гарні пропозиції, і з урахуванням урядового законопроекту, і з урахуванням висновку комітетів, я думаю, що в цілому е, дуже суттєві зміни будуть. Все-таки приємно бачити те, що е, комітети говорять про те, що дійсно він частково цей закон є дискримінаційним, в деяких місцях там корупційні ризики. Це приємно, тому що дійсно особисто мені в тому вигляді, який він був, він не сподобався взагалі.
Олександре, дуже дякую вам за відповіді, за аналітику, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Жовтан, адвокат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.